Каже Господь сьогодні словами Євангелиста Йоанна: хто слухає моє слово, вірує в того, хто послав мене, той має життя вічне. Той від смерті переходить у життя. Ще раз, хто слухає моє слово, вірує в того, кого послав, має життя вічне. Вірує в Отця Небесного, що на небі. Тобто ми слухаємо Слово Боже, віруємо в Слово Боже, це означає, що ми ним, сестри і браття, живемо. Бо неможливо вірити в Слово Боже і не жити Словом Божим. Це тоді є обман. Тоді немає того смаку життя вічного, і людина, в принципі, втрачає своє власне призначення. Сьогодні Господь нам пригадує про те, що ми слухали Слово Боже і просто ним щоденно жили в своєму житті. Це Слово Боже, воно є великим нектаром для слугині Божої, вже новопреставленої сестри Михаїли. Якби ви знали, як вона любила Слово Боже. Це не просто Слово Боже було для неї як щось, що вона читала, відкрила уривок Писання, прочитала і пішла. Це Слово Боже прочитане, а вірити в Слово Боже – це інше. Ні! Для сестри Михаїли ніколи Слово Боже не було просто прочитане. Вона завжди це Слово Боже хотіла, сестри і браття, втілити в своє життя. І це вона робила від того моменту, як велика Божа любов. Сам Господь торкнувся її серця в свій час і сказав: дитино, якщо хочеш, ходи за мною, отримаєш життя вічне. Він торкнувся до цієї молодої дівчини у свій час, підібрав цей ключик до її серця, і вона сказала: так, Господи, хай буде Твоя воля в моєму власному житті.
І це Слово Боже супроводжувало сестру Михаїлу впродовж її усього земного життя. Вона цим Словом Божим дихала як вдень, так вночі. Вона це Слово Боже переосмислювала, вона його любила, інколи оплакувала, інколи в піснях восхваляла, інколи у віршах, інколи в богослужінні, інколи в проповіді. А скільки тих проповідей, які вона за своє життя виголосила, якби ви тільки собі могли уявити. І в Бубнищі ми всі мали все знати. Катехезм на пам'ять. В Поляницях в селі, в Козаківці, в Тисові, в Суківі, де її тільки не було. Вона всюди йшла до школи, до директора, просилася, щоби Слово Боже впало в серце молодої людини. Вона завжди говорила: серце молодої людини – це є саме те місце для Слова Божого. І вона чи боліли ноги, чи крутили ті ноги, спухші ноги були, пам'ятаю, а вона йде в Поляниці проповідувати Слово Боже і говорити людям надію: Христос любить вас. Це такий був своєрідний клич усього її життя, сестри і браття. А як же ж вона любила своє село Бубнище? Так вона просто жила, як мама своєю дитиною, цим селом, кожною родиною, кожним будинком, тими деревами, тими квітами, тими горами, а цією церков'ю, яка так прекрасно споглядається згори, охоплює все село, всі гори. Як часто вона виходила з цієї церкви і так все пам'ятаю, у Маївку в травні каже: Боже, який ти безмежний! Дивилася на ті гори перед собою з порогу храму. Як вона любила, дорогі в Христі, монаше життя. Для неї це було все. Вона говорила, що кращого дару людині, ніж монаше життя, не існує.
А то все решта каже, це серце поділене, яке б'ється, завжди мені казала, брате Йосифе, воно б'ється одне туди, а друге туди. Як вона любила монаше життя, вона всіх дівчат кликала до монастиря. Я пригадую, коли вона була в Дрогобичі, я не знаю, чи то було я в другому класі, чи в третьому, мене батьки з нею відпустили. Пане Моніка добре пам'ятає, я приїхав, така ще сестра Тарсикія була, вона вже відійшла до вічності. Як вона прийшла мене за руку, я не знаю, куди мене привезли, нащо мене привезли. Ото він буде монахом. Отак вона кожного ловила за руку і казала, йди до монастиря, бо там є Христос, справжній Бог. І так вона і привела мене до монастиря. Привела до монастиря в 2000 році, 1 березня, сестри і браття. Разом з отцем Михаїлом Дударом, який тут разом з нами є, привезли мене машиною в провінційний дім у Львів, і вона каже мені, отак взяла мене, каже, ну нарешті, віддала. Але цього було мало. Пригадую, як вона приїжджала деколи до провінційного дому, була у Львові, як вона завжди переказувала мені вітання. Мене раз були відпустили до Бубнища, я був ще новиком, приїхав так на 2 дні, пам'ятаю, як сьогодні. Прийшов до своєї бабці, нам таку окрему кімнату мала все для мене. Я так прийшов такий втомлений, знаєте, мав прощу пішки, бо автобуса не було з Тисова, ішов пішки до Бубнища. Прийшов так, ляг на ліжко, дивлюся, у моїй бабці такий великий стояв світильник над ліжком, а там, знаєте, вся династія пауків на тому світильнику. Ну і все, я так подивився та й пішов. А ввечері був молебен в сестер, в Бубнищі, в сестер Моніки і Михаїли. Молебен до Матері Божої на 6 годину. Я прийшов в рясі, новик, гарно. Вони так бігають навколо мене, тішаться. Моніка каву робить, тобі з молоком чи без. А я так сів і кажу їм, кажу, знаєте, кажу, сестри, моїй бабці такі на світильнику павуки, що просто жах. А Михаїла встала, Моніка аж, знаєте, аж завмерла. Михаїла стала, каже, я тобі казала давно, що, каже, щоб тебе витримати на землі, така щось ніколи не вродить. Добре, що ти в монастирі сидиш. Жах, а не характер.
Завжди вона дбала, підкреслювала важливість монашого життя. Ми з нею були дуже близькі. Постійно один за одного молилися, постійно вона говорила про те: витримай, будь ласка, до кінця. Бо тільки ті, які добігають до кінця, вони отримують кубок перемоги. Так виховала, що наразі я вже не молодий, щоб іти когось шукати, як вона казала завжди. Прямим текстом сказала. Я думаю, Боже, що таке відбувається? Ні, і все, молися, бо Ісус тебе любить. Про цю святість, яка перед нами ось тут лежить, про її тіло, про її душу, про її життя. Ми можемо говорити, сестри і браття, вічно. Вічно, мені часу не вистачить говорити про це все. Тільки ще згадаю, як вона любила Матір Божу. Завжди на її Різдво ця капличка в сестер у Бубнищі вся була прикрашена квітами, а ми завжди з молоддю робили виставу до Матері Божої. І знаєте, от зараз я згадую, от прям чую цей її голос, як вона співала: «В Назареті зацвіла лілія, бо на світ народилася Марія». Сестри і браття, це неможливо було це все. Це зараз. Але це голос людини, яка всеціло любить Бога. Рідко знайдеш такий голос, таке життя. Рідко ми зараз знайдемо таку посвяту, щоб так любити Бога. Рідко. Та завжди серце ділиться. І там, і там кусочок, і там кусочок, і там кусочок. Це серце по кусках, а Богові нема. І цей Назарет вона зробила в Бубнищі. Ця маленька хатинка, обсаджена квітами. Це Ісус при святій Тайній Євхаристії, який круглодобово перебував у них. Ці постійні молитви і пісні. Я минулого року був у Жовкві, якраз на праздник Святого Михаїла. Так я був здивований, вона знає всі пісні на пам'ять. Ми співали «Сил небесних воєводу», я на другому вже збився, а вона і п'ятий, і всі знає.
Це ж треба так любити Бога, щоб вийти за межі отого людського обмеження. А так і є, сестри і браття. Любов Бога, вона завжди не має меж. Це Слово Боже, яким вона жила кожний Божий день. Сьогодні це Слово Боже є її книгою життя. Сьогодні вона, напевно, що надзвичайно щаслива. Я собі, знаєте, от хочу уявити і просто не можу. Вона бачить Ісуса Христа зараз. Такого, про якого мені розповідала постійно, як вона любила Його. І коли я вчора довідався про те, що вона вже перед Ісусом пішла до свого найкращого улюбленого жениха, якого обрала на все своє життя. Я так з одним отцем поговорив про неї, і він мені каже: «Отче, каже, святість відходить від нас, але залишається у своїх вчинках серед нас, сестри і браття». І це є надзвичайно важливо. Її свідчення, свідчення її життя – це є приклад для кожного з нас. Для мене, як монаха, священника, для сестер, які тут є. Інколи, знаєте, може було десь прикро, немічність, але ви, напевно, всі є свідками, як її очі горіли в любові до Христа. Та це все поглинає навколо нас. Тому я перше, кому хотів подякувати, це вам, сестри, що ви її догледіли до глибокої старості, аж до смерті, що так були біля неї і біля сестри Моніки ви є. Я вам дуже вдячний. Вам Господь щедро віддячить. Ви собі навіть не можете уявити, як. Просіть все, що хочете. Прощаючись сьогодні з нею, напевно, що скажімо в своєму серці кожний з нас: Богові дякую.
Дякую за дар її життя. Дякую, Боже, за те, що Ти знайшов її в Бубнищі, в цьому маленькому гірському селі, де дуже багато вийшло і сестер-монахинь, і отців, і монахів. От вміла сіяти це Слово Боже. От знала, де є це серце. От знала, що це серце може проростити плід Слова Божого. Тому подякуємо їй за те, що вона була такою люблячою, такою справжньою, такою щирою, безпосередньою, що вона до кожного знаходила ключик, така її свята простота, така просто свята простота. Через неї Бог говорив, і через неї Бог діяв, і Бог її дуже любив, бо це є дорога до святості. Сестра наша Михаїла Мирослава Кондрат народилася в селі Бубнище, це Івано-Франківська область, в родині Олексія Кондрата та Анни Цимбало. У родині, окрім Мирослави, ще було два брати та сестра. Незважаючи на те, що комуністичний режим усілякими способами намагався знищити віру в Бога, Олексій та Анна виховували своїх дітей у християнському дусі і любові до Бога, до національних цінностей і традицій. Початкову освіту Мирослава здобула в селі Бубнище, а середню в селі Поляниця. Після закінчення навчання Мирослава працювала в рідному селі. Згодом вона працевлаштувалася в санаторії «Пролісок» Прикарпатської територіальної ради як молодша медсестра по догляду за хворими. Сестра працювала там з 1980 по 90 роки. Своє апостольське покликання Мирослава відчула ще працюючи в власному селі. Протягом 1950-54 років, коли багато греко-католицького духовенства було ув'язнено та перебували на засланні в Сибірі, Казахстані, Мирослава разом з іншими активними греко-католиками організовувала підпільні зустрічі по хатах, щоб разом молитися, співати молебні навіть у відсутності священника.
У 1958 році повернувся із заслання отець Бучацький, який взяв опіку над селом Бубнище. З того часу Мирослава стала активно допомагати отцю, організовувала вірних на божественну літургію, старалася про тайну сповіді та єлеопомазання для хворих. Під час Великого посту збирала людей на хресну дорогу, Маївку, Вервицю. Люди у селі, знаючи, що Мирослава знає місце перебування отця Бучацького, зверталися до неї, коли потрібно було охрестити дітей, дати шлюб чи коли потребували приступити до тайни сповіді. Як згадувала сестра Михаїла із сестрами-служебницями в Стрию, її познайомив тато Олексій. Після чергових таких відвідин 12 червня 1966 року Мирослава попросилася до згромадження сестер-служебниць. Сестра Ольга Сольчаник, вчителька новичок, познайомила її з отцем Демчуком, магістром новіціату, який протягом 2 років старався про духовний вишкіл нашої сестри Михаїли. Перші обіти сестра склала у свято непорочного зачаття 22 грудня 68 року під час божественної літургії, яку таємно відслужив отець Тимчук у хаті сестер у Стрию, а вічні також у Стрию склала у свято Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня 1974 року. Оскільки Комітет державної безпеки слідкував за будинком сестер у Стрию, сестра Михаїла не проживала у спільноті, а далі продовжувала жити в батьківському домі в селі Бубнище. Тепер вона мала ще більше запалу до служіння та духовної праці з людьми. Її приклад спонукав її рідну сестру Марію, сестру Моніку, також вступити в згромадження сестер-служебниць. У селі місцева поліція здогадувалася, що Мирослава Кондрат провадить підривну діяльність проти радянської влади, тому обшуки в хаті Кондратів ставали частішими, і то не лише протягом дня, бувало й по ночах. Та це не зважало сестрі Михаїлі і далі, незважаючи на страх, організовувати в селі різдвяні вистави, вертепи, у великодні свята Гаївки, щомісяця підпільні служби Божі і сповіді.
16 червня 2023 року Господь забрав сестру Михаїлу додому Небесного Отця. Нехай всемилостивий Господь прийме її у свої ласкаві обійми та сторицею винагородить за її служіння. Хай Господь це Слово Боже, яким вона жила, хай щедро це Слово Боже помножить, сестри і браття, в кожному вашому серці. Бо вона так бажала, щоб ми тут на землі, живучи, щоб ми відчули, як це жити з Господом Богом, як йому служити і як прожити на землі життя так, щоб, як вона казала, в небі бути першими. Вічна пам'ять. Слава Ісусу Христу!